Easy go.
Всім привіт, мене звуть Маля Маркус, і в тому відео ми будемо грати в десять поганих ігор, і кожна ігра буде ставати поганою і поганою. Так?
Так. Ну, коротше, зрозуміло. Всім привіт! З вами я, Леонід на каналі leonid T V Games Ukraine Edition, та зі мною MyLego Pork. І сьогодні ми оцінимо десять саме погані ігри в Roblox.
Так. Ну добре, давай вже йдемо. Ти можеш вибрати, чи, чи бути людиною, чи не знаю, якось можеш.
Я людиною буду. Ха-ха!
Добре. Ну так. Я не знаю, я вже інше
Поїхали.
ну, ні, це має бути нормально. Твоя задача, як його, вести до це карта.
Обережніше.
Так.
Слухайте. Це, це, це погано.
Так, це поки що погано, в кінці
Так. А! Обережно. Так, головне не розбити.
Ой.
А! Та там в лобі.
Звісно.
Е, а в лобі.
Та ні, буду відео зараз можемо це ще.
Я маю на увазі. О, я маю заспавнити тут там. Так.
Ну, буду що людиною, добре?
А я буду туди.
Людиною.
А,
Ця гра прикольна, щоб разом грати. Я буду дуже швидко ходити.
а тільки тут не спіши. Ти бачу там щось. Ламай. Потрішечки. Тихо. Не спіши. Обережніше.
Що найлучше, отак. Ну, ми сам цій грі сім з половиною, отак, і далі йдемо.
Ага.
Тут, звісно, мало дуже онлайн, але вона дуже прикольна. Де там? А ти ти? Ти?
Ага.
Я стрибаю, я стрибаю, я, я стрибаю з шифта.
Так, народ, так, всім привіт. Ось це ця друга гра.
І давати клієнтам цю їжу. Отак. Дивитися, що там зараз зробили, ось зараз треба макарони якісь зробити, всяке таке різне. І дати цю їжу. Давай я поки що макарони буду робити.
Я також.
Ось тут їх треба взяти.
І сюди.
Ага.
Так, що? Треба макарони якісь, треба червоні. Давай зробимо червоні макарони.
Кетчупом.
Червоні.
Це соус такий. З кетчупом.
А це кетчуп точно стій. Так, кетчуп, що я таке говорю?
<laughs> Червоний кольор, каже.
Значить, нам треба. Нам, нам... Я візьму тарілку. Я візьму тарілку, я її сюди десь поставлю.
А.
Так, тарілку. Її можна витягати. Чи що ні? Ну, я думаю, що можна витягати.
Так, мен... Так, ще трішки залишилось.
Я
О, нарешті.
А, не знаю. Я кетчуп, ні, просто чесно. А, та прості макарони, прості макарони треба клієнту завести. Все, клієнту беру прості макарони.
Так, от, от момент.
Все є.
Так.
Це макарони. Всі,
М, Мама мія, італьяно спагетті.
я тобі поговорив, зараз дам так. Так, давай працюй, давай працюй, тобі допомагаю дуже сильно. Ти працював так. Ну, треба ще, треба кучу макаронів зробити, мені очевидно, що шкода, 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 шкода.
Оу.
Окей. Тарілку їм дав. Що буде, я просто пусту тарілку? Я дав просто тарілку.
Це тарілка з лапшою.
А клієнт е, сказав, що ти не чемний, коротше.
Ай.
Він сказав, що я не чемний. Ну давай йди сюди. Це, це тут ти будеш спати у нас.
А, мені потрібно...
Ну, місце. Прикольно, я думаю, прикольно.
Мені
Тут можна себе зробити навіть. Це, це ще щось прикольне. У нас тут куча спагетті, просто куча. Дуже багато, дуже багато спагетті.
Ну, безкінченно спагетті. Мамма мія.
Отак. Вже запі... У нас... Так, ми вже запізнюємося.
Так, у нас мало, мало часу.
Часом треба дуже швидко готувати, тому що ми побачимо багато зірки. Ну, я думаю, ігра прикольна. І гра тут двадцять двадцять сім людей. Дуже мало. І ще тут п'ятдесят лайків. Десь п'ятдесят лайків. Дуже мало.
п'ятдесят вподобайк.
Дуже, дуже прикольно. Скажи. Ігра, ігра така прикольна, що ігра. Давай спагетті, там давай клієнт спагетті. Кому ти мав дати? Може, цьому хочеш? Ні, треба якийсь соус дати, якийсь соус дати.
Та це їй просто потрібно. А йому...
Серйозно, там королева ці спагетті.
А їй потрібно якийсь карбонар. Так. Ой, йоханий, боханий!
Скільки ти ставиш? Скільки приблизно скільки?
Ну, хвилин. Ой, одна хвилина залишилась. Так, що там?
Ну, як, скільки балів ставиш? Я думаю, що можна поставити десь за ігру десь приблизно сім балів, я думаю, нормальна ігра, щоб один раз грати.
А! Я з тобою підтверджую, я ставлю також сім балів. Хоч вона так і складна, але грати, ну, ну, можна.
А це а, а котики мають вбити бабку. Ти зрозумів суть ігри, так?
Ага, ну підписники, ось ця третя гра, він сказав, що це кішка, називається кішка проти бабусі. Що? М, Бабуся.
Ну так. Якщо грати, play, де ти там є? Де ти кішка є?
Ага.
Я кішка також.
Я також.
Я стрибаю, я стрибаю, ти бачиш?
Ого, я також стрибаю.
Де ти є? Я стрибаю.
М, Ти де? Я, я, я бачу.
Стрибаю. Я стрибаю.
Я, я бачу, я, я бачу.
Бачу. Бачу. Ми можемо тут предмети брати і кидати на бабку. І тут показує наверху, скільки в неї життя ще є, розумієш? Ти можеш будь-що собі взяти, і, і вона може тебе відкинути далеко.
Ага.
Це така, така прикольна. Давай я кину.
Я- А, просто так. Окей. У мене випав smoke. Димуха мені випала. Так.
Мені щось також. Випо можна бити.
Так.
Зайде що зробити. А можна брати карту, яку беремо карту. Там можна зробити. Я думаю, це червона картка можна взяти. Ну, дуже прикольно, прикольно, прикольно.
Бабусю.
Так, я думаю, що я я думаю, що це є. Чи це я не знаю. Чи це так. Це так.
Так, бабусю буде. Ага. Окей. Так, ось ми котяться.
Я це я це йду, якісь речі. Тут є деякі донатні речі. Так.
Ага. Ну, про додаток мені.
Деякі не можна брати. От є ж, я можу кинути на бабцю лопату. Отак. Можна, можна е, головоломки якісь дивитися. Хочу головоломок взяти.
А я підібрав лопату також.
Так, давай камінь.
Я! Ой, так. Ну все, бабусю. Я!
Зачекай.
Да все гаразд.
Що я О, я роба, не зачекай, так.
Підписники, не хвилюйтесь, вони просто зайняті.
Скільки балів ставиш? Що скільки балів ставиш?
Якщо чесно, я дам шість, шість балів.
Ну, значить, так, тому що ти, ну, не знаю, така. Я думаю, шість став.
Так, ось.
І тут це Windows уже. Тут можна майже будь-що робити. Тут є Амеєв, і ти можеш щось написати на Амеєв. Це є у нас.
Так, коротше, всім привіт.
Щось нема.
Ось в мене друга гра. Ось це четверта гра. Називається симулятора Windows. Він казав, тут можна робити, що можна зробити.
А тут Paint є.
Тут є Paint.
Можна собі будь-що намалювати.
Ну, всюди є фейк, це очевидно. Є Microsoft, то можна собі купити за Roblox, всяке таке різне.
Ага.
Отак, є ще якісь там такі Долен. Ну, це майже як Windows.
Так, тут.
Просто тут не можна відео дивитися і додатки скачувати.
Леон.
От. Ну, тут багато всього є цікавого. Дуже багато.
Д.
Можна собі змінити, не знаю, картинку на робочому столі.
Чого?
Це комп'ютера, мейл. Я можу собі щось написати і вислати це.
Ну, коротше, тут можна робити все завгодно.
Отак. Ну, це прикольно. Тут навіть показує справжня година. Це дуже добре.
Ого.
Отак. Можна тут можна собі відкрити малювання, відкрити Roblox.
Я бачу те прям зараз.
Також в Roblox можна якісь міні-ігри грати.
Ну, коротше, я намалював логотип.
Це дуже прикольно, тут обі.
Ну, Leonid T V Games Ukr, але щось нерівно. А те, що вам потрібно підписатися на мій канал. Так, коротше, заходимо на...
І на...
Та подивимося, що там пограємо.
на... вже на п'ят. А, по іграм? А я думав, що ти вже хочеш заходити на YouTube. Ну тут ігор куча, тут є куча різних ігор. Тут якісь є такі міні-кур, оббі. Можна собі пригати.
Стрибати можна, хоч завгодно.
Я тебе навіть побачив.
Я також та...
І можна зараз в якісь інші, і в інші ігри і грати. Отак, тут є ліфт, вийти з ігри.
Ну, бу... ну будь-який.
Ну, прикольно, скажу, Roblox в Roblox.
Roblox в Roblox. <laughs> Неочікувано, але непогано.
А.
Так, час оцінювати.
Ну, я скажу. Ну, ти як? Ти скільки думаєш, скільки балів можна поставити?
Я поставлю...
десять, ой, десять. Я думаю, що вісім можна поставити, тому що, ну, справді погано.
А я ставлю вісім...
Очевидно, що тут старали.
Я ставлю вісім з половиною.
сім.
вісім з половиною.
Ні, давай сім.
А, тоді давай сім з половиною.
сім, сім, сім. Я думаю, тому що воно тут чуть-чуть сім.
Я ставлю сім з половиною. Просто ми перегб...
Я тако, я сім.
Ага, сім. Да, я став...
Добре, ти ставиш вісім?
Я ставлю...
сім, я ставлю
Я ставлю вісім. Ну, коротше, вісім ставлю. Він ставив сім.
вісім.
І ми порахуємо.
Всі вісім.
Так, коротше, ми на п'ятому грі. Називається Анабел. Це хоррор гра така про ляльку.
Ну, я думаю, що я не знаю. Тут так, я
На двох гравців. Джинг.
що, ти зайшов, я
Ми вже приїхали.
Нарешті приїхав. Я не себе бачу.
Так, нарешті.
Мене я?
Фух. Я тебе бачу. Привіт.
У мене якась маска. Всередину, як я розумію, нам всередину треба піти.
Ага.
Так, всередину.
Головне обережніше.
Ну, лялька там якась є. Як розумієте, магазин, ми в
О, привіт.
Ми працюємо в магазині.
Так. Гей. Ти, ти, ти ж на...
Ну, п'ятий нормально.
Ти ж на роботі, бро.
Ми поки що не будемо проходити. І ви хочете, щоб ми проходили, значить ми... Ну, ми вже не будемо дивитися. Ми вже будемо, тому що ми ігру не будемо повністю проходити, розумієш? Ми можливо цю ігру повністю прийдемо і збираються куча лайків на цьому відео.
Я розумію.
Там десь десять.
Давайте.
Так.
Давайте наберемо на моєму каналі вісім або менше шість вподобайк зверху, то ми зробимо ще один геймплей.
Тому що я не хочу то мені що відео не...
А ми переходимо на наступному грі.
Де ти є? Де ти є? Я тебе шукаю.
Я тут.
О, привіт!
О, привіт!
Дивися, бачиш тут кнопочку? Тут кнопочку, не таку, а іншу.
Так, підписники.
Сіру, сірий круг. Тут можна спа, е, спавнити всякі машини і літаки.
Так, коротше, так, дай мені підписники сказати. Так, підписники. За... От на цьому гра називається. <coughs> Вибачте за те, що покашлянув. Plane Crashable називається. І там гра може потрібно крашнути. Так, наш. Наш Малего.
Ламати літаки можна, як все сказати.
Ну, давай.
Давай, літаємо, літаємо літака. Ми навіть не злітили, вже щось стається. Я літаю з тобою.
Зараз літає.
Вона що крила У нас крила.
Вау, вона крашнує. Правий літак. <laughs>
Всі, а давай машини, давай поставимо машини. Я заспавню машину, і ти також заспавниш машину.
Так.
І ми вдаримо.
Па... Ага, тут можна заспавнитися. Я поставлю таку тачку.
Окей, давай. Подивимося, кого машина швидше зламає.
Давай.
Давай. Давай, йде в інше місце. Раз, два, три, все, погнали я. Боже. Все.
<laughs> Ми знову розбилися. І ще вогонь горить.
Так, давай зараз літака заспавнимо. Літака, ти також літака. Дивимося, які
Так, заспав. Так. Ой, бачите. А там крила там отвалюється. Подивись, там розворачується на обличчя повністю.
Вибачте, нам треба зараз їздити літака і Це типовий літак. Це літак пошився. Чогось то просто в цьому майстрі.
Так, я заповню свого літака,
Ну, і я так, що отакий.
Та що ж таке? Ну що? Крила поламались, що з тобою? Ну розриб, ну розраби.
Я знаю.
Так, давай я заспавню там. Так, я зікую там пода... педалі. Ага, я заспавню, але все одно там. Дай так от. Так. Так, я зараз це ти Почекай, я йду до тебе. Добре, давай. Давай, пілот, полетіли. Ой, пасажир. Будь ласка, через лінію. Я заліз. Біля тебе, я біля тебе, пілот. Шановні пасажири, через п'ять хвилин запускається в і до Парижу.
Все, як на нього сісти? Все, ми запускаємо літак.
І зараз заспавлюється його.
Не запустився літак і він запускався.
Зразу на тобі!
Давайте буде так.
Ну добре, час оцінювати.
Все, дай, дай телепорт в якесь місце, добре? Епік аеропорт, піка
Так, коротше, і час оцінювати.
піка. Оцінюй карту, а я поки що зараз літак заспавню. Що ось зараз літак Тому що машини.
Так, час оцінюватися.
Це буде без тебе. І крім того, вона прикольна по своїй механіці. Можна заповнити всякі різні тенденції, всякі таке інше.
Так, час моєї оцінки.
Я думаю, що це прикольно.
Я ставлю, ну, десь вісім цілих дев'ять десятих балів. А все одно мені дуже подобається.
Ми злітаємо. З тобою знаєш, там що
А це не може. Зараз буде бой! Тримай!
все.
Прилетіли. Ай, все. Коротше, все. Переходимо на наступну гру. Мені дуже подобається, і зараз переходимо на наступну гру.
Я живу в Швейцарії зараз. Ну так, ну все.
Так, я тобі бачу.
Живу, не купляв.
Так, коротше.
Давай. Тут суйтеся, тут тут паркура.
Наступна гра називається «Збігти від А Т Б Обі». Так. Називається «Збігти від А Т Б Обі».
Все, ідемо, ідемо, давай йдемо.
Тут, коротше, тут ми знаходимося в А Т Б.
Знаєш, це міні-гра. Це, це треба так стрибати. Це така водичка.
А, гарно, що вони... Ай, ай, в Кока-Колу наступив.
Скажи, який, скажи, який самий е, прикольний магазин до тебе?
Хм.
Який?
Твій сервер називається... Ай.
Е, як я не знаю.
Тебе чекай, так.
А, ТБ!
Е.
А Т Б, звичайно, А Т Б, йом.
А я люблю, знаєш, який магазин? Магазин, е, такий маленький магазин від е, якоїсь бабусі, та де продає цукерки. От. Це після школи йдеш і купляєш собі щось таке цікаве.
Так, я вже тут. А, ні. Так. Ну, я з тобою погоджуюсь.
Так, ну, так, тому що після магазину куча дітей купляють собі якісь цукерки, будь ласка,
<laughs> От цукерки.
Я вже, я вже ці роки в школі своїй, і я, я і пам'ятаю цей момент е, смачної булочки.
Так, ми попали на склад.
І
Зараз трішки.
ну добре, ми вже на першу.
Так, зараз буде другий. Оп, оп, оп.
Ігра ніби нормальна. Ні, так, звісно, це такий міні-паркур, але я говорю, що кожна ігра е, буде завжди ставати погано. Саме перша буде саме прикольною, а саме останні будуть саме поганими.
Я з тобою погоджуюсь.
Давай швидше прийде. Давай.
Так, ми зараз швидко проходимо, тому що щось там трапилося. Так. Гембургер. Ай, ай!
Скільки ти ставиш балів? Я буду ставити десь е, приблизно три, тому що це просто ігра, е, де треба паркурити і все, розумієш?
Ну, я також ставлю три балів. З плюсом.
Так.
Тому що я обожнюю А Т Б.
Плюс.
А так, паркур, просто стрибати там біля інгредієнтів. Чисто для дитини, я хотів казати.
Так, і все. І Ну, чи давай погнали ще до... Ми будемо, це вже шоста чи сьома.
Я так думаю, що це сьома гра. Підписники, привіт. Коротше, ми загубили на цьому гру, називається Старий Dead Rails.
Чи давай гра. Я думаю, що яка сьома чи восьма гра.
Це сьома гра, я так розумію. Це дуже старий Dead Rails.
Тут нема класів, жодних.
Поки що немає класів, тому що там розумники не одної каплі. Так, давайте. Давай. Ковбой, це один саме ковбой, шляпки. Так. Я граю багато разів Dead Rails. Ну, він молодець. Я, я граю, я вже загрузився. Я тобі... Я тобі бачу. Але я бачу. А ти дивись на, на кирку! Ти дивись на кирку! Та на мішок, подивися. А, на мішка це, це, це трохи старий. Та не один.
Ми що один, тут також не такий дерево, як було зараз. Так. Много п'ятдесят баксів, але пістолет там коштує по тридцять п'ять баксів, тому я куплю і ще патронів. Патронів купив. Так. Ай, ті, ті. Я загубив вугілля поставити. Загубив вугілля поставити. З тебе. Камні щось. Тут ніякого нашого. Та і хати також. Давай, давай ще швидше, тому що зараз ніч наступить. Ой, бачу, забачу. Ого, не очікував, я ще не очікував. Так, бери. Ого. Але ти не... А, ти тільки. О, о. Ага. Давай, давай, давай. Го, го, го. Ага. Не така, як у нас.
Ой, наступного закінчилося.
Що далі робимо? Там я бачу хатку. Я бачу хатку.
Зараз треба
Так.
зараз за нами йдуть. Нас нема слова.
Давай.
А все. А все. Все. Добре, час відпочинку. Час відпочинку. Для мене, звичайно, це таке багато питання.
Знаєш сенс якої ігри? Де ти є? Я просто чуть перейшов.
Я тут.
Та, я тут просто чуть один раз перевірив, що це за ігра, щоб знати. Іди сюди, та? Ота ігра, тут треба просто ходити, і все.
Така.
За ходьбу ти получаєш просто бали, за щось можна купляти. І все. І все, просто ходити. І люди в це і грають. Уявляєш?
<laughs> Що чесно?
Чи чим, чим іграти в Dead Rails, чи ще якусь ігру. Ми просто ходимо і все, і тратимо свій час. Ну, правда.
А тут ж можна автомат там грати.
<laughs> О, квадрати.
Ні. Я став мало з мінусом.
Я ставлю так десь, десь два мінуси, два мінуси. Та ні, я ставлю два бала, два бала, два бала, два бала.
А, ні, то два бала.
То як мінус.
Dead Rails та будь-які інші гри набагато краще. А ми просто так ходимо туди.
<laughs> Сюди.
Капець.
Ну, ой, пошвидше тепер ходжу, дивися. Все, папа.
Ух ти!
<laughs> А, можна щось собі купляти.
Я...
Бач, який я швидкий на час. Все. Ну, скажи, хто, хто грає в цю ігру?
Ага, я тут...
Ну, правда.
Я знаю. Є.
Просто бур'є.
Все, дві бали ставлено.
<laughs> Та, до останньої ігри.
Переходимо к останній гри.
З вами остання на та, та сама тупа гра в Roblox.
Бувається.
Це називається спецназ проти зомбів.
Ну так, і тут, і ця ігра, знаєш, от тут просто всюди донат. Бачиш, отут просто на весь екран донат.
А, це...
Б'єшся з зомбіми і все. В принципі.
Да поки
І розумієш, що навіть у зомбі немає анімації, ти розумієш цього?
Перезарядка! Ну так.
Анімації навіть нема.
Це чисто нуль.
Просто якусь какаху зробила і все.
Да, це какіш просто.
І глянь, чотири людини.
<laughs> В бабайку якусь я можу грати. Ой, все. Все, це була остання гра. Якщо вам подобається це відео, то, будь ласка, підпишитесь на мій канал та на мій канал.
Скільки?
нуль балів ставлю.
Ноль балів, ноль балів. Це просто ноль балів і все. Дякую.
Ну що ж, якщо вам подобається.
Е, ігор самих поганих і самих добрих. І ви хочете другу частину, можете на цьому відео назбирати
Ну що ж, друзі, якщо вам подобається це відео, будь ласка, підпишитесь на мій канал та на канал в Ютубі. І MyLegusMarkoo_Roblox, та телеграм, та будь ласка, підпишитесь на частину, не забувайте про телеграм канал. А з вами я, Льоня, ви на каналі leonid T V Games. Всім до побачення!
От перед вами на екрані гра, яка займає на третє місце.
Так, місце, та третє місце.
Увага!
Що це за ігра? Ви хочете, підпишіться на мій телеграм.
Перетягування друг друга.
Та, це вона, це вона, та. Ще друге місце це Старий Rails, та, старий.
На другому місці знаходиться Rated Rails та він симулятора Windows одинадцять.
Та, Windows одинадцять. І ще перше місце.
І на першому місці
Літочки, <laughs> я знаю.
барабанна дріб.
І, і, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. І це у нас
На першому місці у нас знаходиться Plane Crashable. Ми разом вітаємо.
Plane Crash. Та разом літаємо. Також, якщо ви хочете конкурс поучаствувати, можете підписатися на наш телеграм-канал і на мій телеграм-канал. Отак, всі ігри будуть в описі нашої, нашого відео. Отак. І ще підпи-, підпишіться на наш телеграм-канал, на мій телеграм-канал і на його телеграм-канал. У моєму телеграм-каналі зараз іде конкурс на магната. Всім па-па, дякую за добрий перегляд. Все, чао!